Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам провести невеличкий майстер-клас по тому, як правильно прорізати зелений філь, зелений фон. Тобто про, ми поговоримо про chroma key. І я хочу вам показати, як це робити чисто, ну майже ідеально. Адже до мене звернулися мої студенти, які зараз працюють якби з цим, вони роблять випуски новин, роблять, прорізають зелений фон і хотілось, хотіли це робити більш чище, досконаліше, ідеальніше. І от я вирішив записати цей майстер-клас, щоб вони подивилися, як це правильно робити, як це можна робити ідеально. І думаю, що всім також буде це цікаво, хто займається відеовиробництвом, хто записує себе на зеленому фоні і хто от робить такі прорізання chroma key. І робити ми будемо це в програмі Adobe Premiere. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій YouTube канал, поставте лайк до цього відео, напишіть будь-який коментар, можна мене підтримати одним доларом на Patreon або придбати один з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу. Отже, поїхали! Я хочу вам показати ось на прикладі, на прикладі невеличкого інтерв'ю. Ось ми просто беремо
Thing about what we do here is the customer satisfaction at the end. Um,
Ну, ми просто беремо інтерв'ю, записане на зеленому фоні. Ось, кладемо його. Да? От у нас є е, інтерв'ю, записане на зеленому фоні. Ну і одразу, е, цей, одразу ми перетягуємо на, е, цю, на другу доріжку, на другу відеодоріжку нашого, нашого героя, да, щоб на першу доріжку ми могли підкласти, ми могли підкласти фон. Так? Е, і тепер дивіться, тепер, значить, що стосується прорізання зеленого фону. В програмі Adobe Premiere в, во вкладці Effects є у нас, є у нас прямо така папочка, от відео, Video Effects, і от у нас папка Keying є. Тут є різноманітні, різноманітні фільтри, якими можна це робити. Я, я раджу використовувати оцей інструмент, який називається Ultra Key. Ось ми його беремо, перетягуємо, і він у нас уже там є. Тепер що ми робимо? Тепер ми е, заходимо во вкладку Effect Controls, виділяємо цей, виділяємо цей фон, і ось у нас Ultra Key, ось він у нас є. Зараз я тут скручу, щоб його краще було видно. І Opacity. Ось Ultra Key. І тут ми просто беремо, обираємо цю піпеточку і щелкаємо, і прорізається зелений фон. Ну, для того, щоб було краще видно, Зараз я поставлю одразу якийсь фон. От, наприклад, у нас є такий фон. Значить, ми його... Це, це фотографія просто. Ми її ставимо ось сюди. Фотографію можна витягувати на будь-яку довжину. І тепер зверніть увагу, друзі, значить, у нас відео має певний розмір, і фотографія теж має певний розмір. І, як правило, фотографії, ну, якщо це там професійно зроблені фотографії, вони за розміром більше, ніж відео. І коли ми просто ставимо фотографію, вона у нас, бачите, ну, якщо порівняти оригінал і порівняти е- з тим, що у нас виходить, то зовсім, ну, якби ми бачимо різні масштаби. Тому дивіться, нам потрібно виділити фотографію, відкрити Effect Control, Motion і трошки зменшити розмір, щоб фотографія виглядала, ну, якби більш натурально, а не так, що у нас там якась плюмба. Ну от, головне, щоб чорних смуг у нас не було, ось приблизно таким чином. От, таким чином ми можемо, ми можемо, якби ось, наприклад, наша героїня вже таким, так виглядає. Так, і вже більш натурально. Значить, тепер повертаємося до нашого от, Effect Controls, до нашого зеленого фону. Якщо уважно подивитись, ну зараз тут не дуже видно, але іноді буває так, що наш оцей, е, зараз як би зробити, о, ось дуже часто буває так, що е, якщо я збільшу, ви зараз побачите, бачите, у нас з'являється, ось чому іноді з'являється не чисто прорізаний зелений фон, тому що фон може бути або погано висвітлений, або він може неоднотонний, неоднорідний.
Here is
І у нас з'являються ось такі пікселі. Ось бачите, вони з'явилися над нашою героїнею. І якщо натиснути Play,
about what we do here is
то ми бачимо, зараз я тихіше її зроблю, то ми бачимо, що ці пікселі, вони прям як живі. Такий у нас туман над нашою героїнею.
about what we do here is.
І от я хочу розказати, як саме виправити цей туман, як саме зробити так, щоб його не було. Дивіться. Значить, що нам треба зробити? Там, де ми бачимо з вами output, ось графа, і у нас стоїть композит, ми натискаємо на оцю галочку і вибираємо Alpha Channel. Дивіться. І коли ми з вами обираємо Alpha Channel, ми бачимо з вами ось чисто чорно-білу якби картинку. І треба уважно звернути увагу, щоб наш герой, який в кадрі, він був ідеально білим, без всяких артефактів, без всяких плямочок. От бачите, у нас зараз тут е, він не, вона не біла, а тут є чорні плямки. А фон має бути ідеально чорним, без всяких артефактів. От. І е, оці артефакти, вони потім вилазять. Тут навіть можна побачити, що навіть у неї на футболці, ну, не тільки фон, а й футболка сама теж е, якби є в таких плямках. Ну, тобто її тут не дуже гарно видно, але У нас все вилазить, коли ми, ой, коли ми обираємо саме цей Alpha Channel. От. Так от, як можна це виправити? Ну, в першу чергу, треба пробувати оцією піпеткою клацнути там, де у нас, ну, найбільше вилазять якісь е, білі плямки. От, наприклад, у нас ось тут біле і ось тут біле. Да? Ось в цьому правому нижньому кутку біле і тут в верхньому лівому. Значить, я беру піпетку і пробую, наприклад, клацнути спочатку ось тут. Натискаю. Ні, картина не покращилася, бачите, отут такий білий прямо як дощ. І якщо вивести в композит, ми побачимо, що вона взагалі в такому тумані у нас виходить, дивіться. От. І це не є дуже добре. Так, пробуємо ще раз. Ой, я щось плутаю. Alpha Channel, да. Пробуємо ще раз і натискаю ось на цю частинку. Вибираю піпетку і клацаю по цій частині, де максимально біле. Так, класнув тут, значить у нас тут вилізло. І теж, якщо вивести на композит, тепер ми бачимо, що у нас знизу з'явився туман. Ну, в общем, треба шукати якісь, шукати як, щоб, як можна менше, як можна менше, щоб було оцього. Ну, от ви бачите, я зараз ще раз клацнув, і у мене з'явилося тільки тут і тільки тут. І ще на, на моїй героїні теж є оці артефакти. І як я не намагаюсь їх якби виправити, вони все одно, вони все одно у мене з'являються. Ну от поки що ідеально виходить, ну не ідеально, а виходить таким чином. Якщо так і залишити, це погано, тому що у нас все одно, все одно буде ось цей туман, і його видно от таким чином. Значить, треба його виправляти. Як ми це робимо? Вибираємо Alpha Channel. Ось. І тепер дивіться, відкриваємо оці інструменти, якими ми можемо цей, ми можемо це змінити. Від, першим ми відкриваємо вкладку, яка називається Matte, вот, Matte Generation. І пробуємо самий останній інструмент, ось він, П'єдестал. Пробуємо його збільшувати. От він у нас стоїть на десяти, зараз пробуємо збільшити і одночасно дивимось, чи не буде у нас зникати оця біла пляма і ця біла пляма, і чи не буде у нас зникати оці артефакти на її тілі. На, ну, на нашій героїні, щоб те, тут було все ідеально біле. Дивіться, я починаю збільшувати. І от бачите, одразу у мене, ось я трошки збільшив, двадцять уже, двадцять чотири, і у нас зменшується, зменшується, зменшується. Ось, бачите, у нас уже на п'ятдесят, наприклад, от було, дивіться, якщо на нуль вивести, тут взагалі полізли. У нас було на десять, я збільшую, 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 і ось у мене вони зникли. І тепер, дивіться, бачите, фон у мене вийшов просто ідеально чорний і немає ніяких артефактів. І тепер, якщо я виведу на композит, то я побачу, що у мене фончик, з фоном все добре. Да? О, от ми можемо продивитись, у нас все просто вийшло ідеально.
Here is the Customer satisfaction.
От. Ну, а тепер я спробую поборотися з оцим білим, яке, яке у нас є. Тобто от п'єдесталом ми це все зробили. Тут не варто якби перетягувати, його більшим робити. А тепер ми спробуємо, ну от п'ятдесят вісім нормально. Тепер, якщо я збільшу, бачите, у мене з цим нічого, з білим моїм цим нічого не відбувається. Що тут у нас? п'ятдесят три було, і це мене влаштовувало. Тепер пробуємо прибрати оце, оці плямки. Піднімаємося на Tolerance і пробуємо крутити їх. Дивіться, значить, сюди максимально, туди максимально, нічого не змінюється. Прибираю. Тепер Shadow пробую сюди. Ага, з'являються, ну, нічого не з'являється, так? І тепер Highlight. Теж у мене, значить, ось бачите, Highlight я кручу, але це нічого не дає. І останнє у мене залишається оце Transparency. І от якраз воно працює з моєю, значить, героїнею. Да? Значить, у мене було тут сорок п'ять, і я бачу, що оці плями є. Значить, починаю її трошки збільшувати, навпаки, ні. Значить, починаю трошки зменшувати і бачу, що біле починає потроху е, зникати. І так, у мене було сорок п'ять, зараз ввожу сорок. І ось бачу, що все на сорока у мене все зникло. Це означає, ось дивіться, це означає, що моя картинка має бути ідеальною. І давайте вводимо композит і бачимо, що у мене все прорізалось просто пречудово.
About what here is the customer satisfaction.
Якщо вам сподобався цей урок, поставте лайк, можна підтримати мене на Patreon одним доларом лише, підписатися на мій YouTube канал, якщо ви хочете дізнаватися щось цікаве і нове про відеозйомку і відеомонтаж, а також можна придбати мій онлайн-курс по відеозйомці чи відеомонтажу. Все це є в описі до цього відео. А на цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук. Якщо у вас є питання чи побажання, пишіть мені в ваших коментарях. Буду намагатися вам щось новеньке розказати. На цьому все. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!